Та я потримаю.
Угу.
Або так.
У вас вже запис іде? Можна? Валерій Володимирович Іващенко, головний тренер Оболоні. Валерій Володимирович, сьогодні рахунок нуль нуль. Прокоментуйте, будь ласка, гру.
Ну, здобути одне очко на виїзді, я думаю, це добре. А тим паче, да, Ковалівка непогана команда, і ви е, дивитесь, непогано набрали вони об-, обертів, і завжди нам і по першій лігі було е, трудно грати у них е, на, на виїзді. Але е, сьогодні така бойова гра була, вийшла на перший план, виходили такі бійцівські якості. Десь у них моменти були, десь у нас були моменти, е, чуть е, по е, удачливі, е, могли би скористуватися. Але як є, от, бачимо рахунок на табло.
Сьогодні рахунок такий самий, як і в першому колі, нуль нуль. Чи не здалося вам, що дуже схожа навіть ігра була сама?
Ну, бачите, умови чуть-чуть інші, тоді е, і сонечки, і жарче було. А щас, щас, да, такі погодні умови, що е, тяжковато було. Да, поле е, в нинішньому стані дуже гарно в цих умовах, але і холодно, і, і десь е, м'яч такий е, скользить, і так десь хлопці боялися десь, ну, така була нервозність, бо рахунок такий скільський і м'яч скільський. І тому от десь от боялися е, е, лишній рух робити.
У результаті сьогодні нічия, от скажіть, для команди і для вас особисто це більше позитив чи негатив?
Ну, більше позитив, дійсно. Тим паче, да, пропустили зараз і з Олександрією пропустили гру, до цього пауза була, велика пауза була, і було тяжковато, от, коли втрачаєш такі моменти, що от, вибиваєш з тонусу, от, підтримувати і хлопців і намагатися от, проводити тренування, тим паче зараз такі погодні умови, то засніжено, то сніг, то грязь, то дощ. І от готувати такий осінній футбол дуже тяжковато. Але хлопці молодці, їм якби велика вдячність за те, що вони, е, в принципі, е, все зробили те, що ми домовлялися з ними. Але я ж кажу, якби десь досвіду не, не вистачає, десь в завершальній стадії більш якби, е, працювати технічно з м'ячом. Але якби, в цілому хлопці молодці.
Дякую вам.
Дякую.
Угу.
Сьогодні було дуже багато апеляцій на суддівство у матчі. Як вам суддівство? Це перше питання. І що ви з хлопцями домовлялися? Все вдалося, що ви награвали перед е, матчами, е, яку установку давали, чи не все вдалося сьогодні у матчі виконати?
Ну, звісно, як, е, Все не може вдаватися, але треба пре- прагнути до ць- е, до цього. І тим паче, ви ж бачите, погодні умови такі, що е, не все виходило, е, не фо- виходило в технічному плані. Тобто е, проблема була більш в таких е, е, моментах, де от ми просто втрачали м'яч. Це чисто технічні помилки. Але в тактичному плані, ну, команда зроб- е, зработала так, як ми і домовлялися і як працювали з ними. Організована, дисциплі... о, п- плі- е, но, е, дисциплінована зіграла в тому плані, що от, е, то, що ми нарабатували, це вдалося зробити. Ну і, по-перше, да, бійцівські якості, а те, що как би, да, десь нехватка майстерності, о- воно сказується. Все. Все, дякую.